Ми хочемо всім розказати про те, як власне відбувається процес отримання ліцензії, що це насправді для аптек зовсім не страшно, що треба просто чітко дотриматися вимог і можна отримати цю ліцензію. Також хочу подякувати колегам з Національної поліції, так, з Департаменту боротьби з наркозлочинністю, за те, що підключилися і теж зможуть відповісти на питання по своєму напрямку, те, що стосується вимог до приміщень, в яких відбувається така діяльність.
Ліцензія на здійснення діяльності з обігу підконтрольних речовин може бути видана суб'єкту господарювання на декілька видів діяльності або на окремий її вид. Перелік таких видів ми можемо бачити на екрані монітору. Основні види діяльності для аптек, фармзакладів, зокрема, можуть бути зберігання, придбання, реалізація, використання, виробництво, виготовлення та перевезення. Ліцензія на здійснення діяльності з обігу підконтрольних речовин видається за наявності відповідної матеріально-технічної бази. Відповідно до змін усунено дублювання вимог до приміщень, з ліцензійних умов виключені технологічні вимоги до приміщень. Визначено, що ліцензіат зобов'язаний дотримуватись вимог до об'єктів і приміщень, призначених для провадження діяльності з обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, встановленим наказом Міністерства внутрішніх справ від 29 січня 2018 року номер 52. Основною головною зміною, що в аптечних закладах, які здійснюють роздрібну торгівлю лікарськими засобами, дозволяється для зберігання наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, включених до списку 1 таблиці 4 переліку, використовувати приміщення для зберігання лікарських засобів. Це дозволить суб'єктам господарювання здійснювати діяльність без потреби розширення або перебудови приміщень, що значно знизить фінансове навантаження та адміністративні бар'єри.
Основні вимоги до приміщень – це має бути окреме приміщення в капітальній будівлі, в якій є двері з двома несамозамикальними врізними замками і, відповідно, охорона. Якщо у нас в цьому приміщенні, в якому зберігаються наркомічні лікарські засоби, є оконні отвори, то, відповідно, ці отвори захищаються або гратами, або відповідними жалюзями, або декоративними гратами. Тобто, хотів би наголосити, що МВС не встановлює будь-яких будівельних норм і не є тим органом, який контролює дотримання цих будівельних норм. Тобто на сьогоднішній день це то приміщення, яке у вас вже обладнано для зберігання ліків, загальних ліків.